Житомирщину на запрошення народного депутата України Арсенія Пушкаренка відвідала естонська делегація на чолі з міністеркою охорони здоров'я Естонської республіки Рійною Сіккут. Дружня країна, яка вже взяла під свій патронат відбудову Житомирської області, продовжує підтримувати Україну, зокрема щодо реабілітації військових. Головною метою візиту було напрацювання комплексної системи протезування та повернення наших військових до цивільного життя. Тож в першу чергу ознайомились із закладами охорони здоров'я, які вже надають такі послуги.
тридцять три заклади охорони здоров'я на території області заключили пакети з Національною службою здоров'я України по пакету реабілітації. чотирнадцять стаціонарне відділення і дев'ятнадцять амбулаторне відділення. Е, с- Найбільший і найкращий заклад по реабілітації – це, звичайно, центр, де ми зараз знаходимося. Розрахований він на сто шістдесят п'ять ліжок.
Серед пацієнтів цього закладу і військові, частина з яких лікується стаціонарно, а хтось амбулаторно. Вдруге тут лікується і Віктор. Нині йому проблематично розтискати руку, тож над цим і працюють.
У мене велика контрактура руки, виходить, і її просто неможливо розігнути. От ми нею займаємося. Я був під Вугледаром, був під Бахмутом, останнім часом був на Запорізькому напрямку під, Добро, під Рівнополем. Останнє поранення там і отримав. От, тяжке поранення отримав під Бахмутом, ми заходили. Дуже тяжкі умови праці у нас і дехто не витримує. Але ми мусимо працювати для нашої перемоги.
У центрі надають всебічну реабілітацію, як фізичну, так і психологічну. Проводять різні процедури – водні, масажні, лікувальну фізкультуру та інші. Але для Житомирської області цього замало, адже війна, на жаль, триває, і реабілітації потребує все більше хлопців та дівчат. Співпраця у цьому напрямку з Естонією розпочалась ще давно.
Estonia started uh, uh, collaborating in, in, in rehabilitation with Ukraine in two thousand fourteen.
Естонія почала співпрацю з Україною у сфері реабілітації ще у дві тисячі чотирнадцятому році. І ми ніколи не уявляли, що це буде такий довгий період співпраці.
We never imagined that the need will grow and it would be such a long period of cooperation.
Ми співпрацюємо з університетами у магістерських програмах у напрямках терапії, і наші випускники вже працюють у сфері здоров'я України.
And the first graduates are working already in the Ukrainian health system.
Також у жовтні сорок спеціалістів з України пройдуть тренінги в клініці реабілітації в Естонії.
And now in October,
Окрім того, у співпраці з благодійним фондом BGV Естонія займається протезуванням наших військових, котрі втратили нижні кінцівки.
Естонія на цей рік, на дві тисячі двадцять третій рік, виділила три мільйони євро на протезування та проходження реабілітації для наших хлопців, які, на жаль, через війну втратили ноги. І станом на сьогодні вже десять людей, от якраз сьогодні десятий виїжджає з Талліна, мав виїхати сьогодні зранку, вони отримали над, над сучасні електронні протези німецького виробництва.
До кінця року протезувати планують ще шість людей. Деякі з них отримують протези на обидві ноги. Окрім того, аби ще більше покращити систему реабілітації наших військових, Естонія хоче створити ще один центр на території Житомирщини.
Це, очевидно, буде те комунальне підприємство, яке сьогодні існує, але воно буде модернізовано, буде покращена матеріально-технічна база, буде Підвищена кваліфікація персоналу, медичних працівників. Ну і, звичайно, основне завдання наше – це щоб була технологія протезування.
Нардеп наголошує, реабілітація наших захисників повинна відбуватися комплексно. Мова йде і про фізичну, і про психологічну реабілітацію. Тож продовжуватимуть працювати у цьому напрямку з Естонією. Наприкінці візиту Рійни Сіккут завітали до Житомирської політехніки, де нещодавно відкрили центр ветеранського розвитку. Тут військові, які демобілізувалися, мають змогу отримати нову професію та адаптуватися до цивільного життя.